Усім привіт! Понеділок, п'ята тридцять ранку, і мені тільки що прийшла така дуже цікава думка. А що якщо спробувати сьогодні в понеділок зранку, коли час пік, максимально багато замовлень, спробувати покатати по ланцюгу? Що з цього вийде, взагалі не зрозуміло. Є дуже велика вірогідність, <clears throat> що я нічого взагалі не зароблю. Накатаю якусь там тисячу гривень, у мене буде там якийсь великий пробіг чи ще щось, або я просто опущу там в ноль карму, буду відміняти все, тому що, можливо, будуть приходити погані замовлення. Але побачимо, сподіваюсь, хоч буде багато переглядів, буде активність, і це перекриє те, що велика вірогідність, що я нічого не зроблю. Або навпаки, мені будуть прилітати класні замовлення в пріоритеті по ланцюгу. Тому побачимо. Так, виставляємо радіус два і вісім кілометра. Вмикаємо ланцюг і чекаємо, <laughs> що з цього вийде. Коефіцієнтів майже немає. Горить тільки вокзал, як завжди, в центрі трішечки. Тому ланцюжок, як кажуть, ланцюг крутиться, лавешка мутиться, а може ні. <laughs> Побачимо. Е, цікаво, це тільки в мене так, я зранку встаю і абсолютно нічого не хочу. Я четвертий день збираюся вже з думками, щоб зняти відео. Я намагався в четверте щось хотів зняти, потім в п'ятницю, в суботу, неділю. Просто капець. І вже сьогодні думаю, блін, ні, вже понеділок потрібно щось знімати, монтувати, виставляти, тому що... Так, прилітає замовлення, звичайно ж, блін. Що я говорив? Або в мене буде опущена карма, замовлення на південний вокзал, голе, скручене, при тому, що біля мене на Теремках тут горять коефіцієнти. Ну це як? <laughs> Не взяв я, звичайно, це замовлення, це капець. Ой. Витримаю я покататися <laughs> цілий день по ланцюгу, ще через там годинку його вимкну і скажу, ну його в баню, я поїхав по фільтрам. Ну це капець, як? Ну я впевнений, що був коефіцієнт і люди просто скрутили його. Ну що, ну зранку завжди коефіцієнти, ну завжди, от о п'ятій ранку, тим більше в понеділок, на Теремках там один і два хоча б, один і один, ну він буде. Ой, капець. І коротше, чотири дня збирався з думками, щоб зняти відео. Сьогодні встаю, також нема ні бажання, нічого. Я зранку встаю, я нічого не хочу. Я просто як автоматом е, одягнувся, все, поїхав. Так, уже трохи підняли один і один.
Але ні, хай самі їдуть. Е, коротше, е, зранку встаю реально як автомат, просто фу-фу-фу, вдівся, сів, завів машину, поїхав. І там через годинку я приходжу в себе, тоді я вже можу говорити, можу що там знімати, ще щось. А зранку налаштуватися, при тому, що вчора неділю також хотів зняти відео, був дуже гарний день. Е, зранку я до півдесятої накатав дві тисячі гривень, касу зробив. Е, горіли кофе зранку, відразу з кофом один і вісім за шістсот гривень поїхав на Подол. Як не дивно, звідти на Південний вокзал також з кофом один і дев'ять, там за двісті вісімдесят, щось таке. Ну, прям дуже гарні замовлення були. І потім я вже десь пів на десяту їхав додому, і все місто все одно горіло червоним. Мені, правда, треба було вже їхати там по справам, але замовлення були. Можна було б до обіду катнути тисяч чотири і було б прям кайф. Я так думаю, а може і ні. <laughs> Ну, щоб без комісії, то точно можна було катнути чотири. А так як я з комісією катався, то не дуже. Блін. Ну, тут хоч з коефіцієнтом. Ще й на баланс. Ладно, поїхали. Блін, мені вже ця ідея не подобається з е, ланцюгом. сто сорок три гривні, коф один і один на Республіку. Кільцева один В. Ну, і що, і звідти опять же їхати пустий до Теремки, до Теремків. Таке, якщо чесно. Але за те, що я йду на такі жертви з цим ланцюгом, <laughs> з цими замовленнями, з вас по-любому вподобайка і коментар. Це прям взагалі не, не обговорюється. А якщо ви ще не підписані на канал, то швидше це виправляйте. А я поїхав на замовлення. Мені прям дуже цікаво, а з котрої години працює Макдональдс в Республіці. Тому що непогано було б зараз заскочити каву взяти, якщо він працює, звичайно. Так, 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 так.
Поверніть ліворуч. Потім поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч. Потім поверніть ліворуч. Поверніть праворуч. Потім використовуйте будь-яку з щоб повернути праворуч.
На жаль. Не працює Макдональдс, на жаль. Дуже обідно. І ще й на Укрнафту не заїдеш, тому що я з'їхав, виходить, на паралельно сюди до Республіки. І я вже виїжджаю після заправки. Тому якось дуже обідно. Стати, в принципі, тут біля Республіки і перейти. Там паркан ніби також не дозволяє. Так? Ладно, десь в іншому місці вже візьмемо кави. Дивно, чому він не працює? Зазвичай Макдональдс з п'ятої ранку, як і K F C працюють, а тут не так то було. Коротше, як завжди, виручає АТБ <laughs> зранку. Як мені писав один з підписників, каже, ти що так часто про АТБ говориш, хочеш, типу, стати амбасадором АТБ вже. Але що зробиш, якщо реально зранку, окрім АТБ, іноді фори немає де кави взяти. Ну, прям зовсім не де. Ще заправки є, але мені реально не подобається на заправках кава, тому що смачна кава на АЗС це хіба що на паралель. Там реально, ну, я рідко заїжджаю, але кава там смачна реально. В принципі, все. Більше немає де брати каву, тому що там, не знаю, ВОК, ОККО, Кло, не знаю, там, ну, всі заправки реально не смачна кава. Донедавна була нормальна на Б Р С М, але в них там щось змінилося і також стала не дуже. Тому АТБ виручає, АТБ <laughs> сила. Хоча як магазин він мені не дуже подобається. Ми зазвичай їздимо скуплятися в Велмарт, тому що і ціни адекватніші, і вибір кращий, і продукти кращі. А в АТБ ти заходиш і реально, ну, таке базове все є, але, наприклад, там ти не можеш навіть колбаси взяти, якоїсь там нормальної взагалі немає, або якісь ціни космічні. М'яса також нема, все паковане. Тому на рахунок продуктів в АТБ такий свій п'ятдесят на п'ятдесят. А от каву зранку це прям топчик. <laughs> Приїхав я на Крюковщину з замовленням з кофом один і чотири за двісті сімдесят гривень. Цілком непогано. Хоча чомусь рейтинг чотири шістдесят вісім. Але цілком нормальна пасажирка була. Роботи наскільки мало, що навіть ланцюг мовчить. Це як так взагалі? Стою хвилин п'ять, нічого не дає, ланцюг крутиться. А замовлень немає.
Без десяти сім приїхав я з замовленням на Дарницю. Зараз, напевно, поїду швиденько заправлюся і далі буду працювати вже. Капець, в мене вже карма опустилася до вісімдесяти відсотків, хоча було там майже дев'яносто відсотків. Тільки що три замовлення підряд я просто відмінив, адже <clears throat> або приходить просто голе замовлення, хоча от в зоні, де я стою, повністю все горить в коефіцієнтах. Не сильних, але тим не менше. А то буває приходить ніби і не скручене замовлення, там один, два, один, три коф, але за двісті гривень на правий берег, центр, ну таке собі. Десь там спочатку на Арсенальну, на Печерськ. Так. Тому якось, якось отак. Блін. Чому мені одне й те саме замовлення приходить вже, я його два рази відмінив, воно мені знову підходить, приходить. Ну це жесть. Четверте відмінене замовлення, ну це капець. Одне й те саме замовлення приходить третій раз по ланцюгу. При тому, що ціна не міняється. Дивно якось. Реально дуже дивно. Розчарований я ланцюгом, якщо чесно, прям дуже сильно. Я, в принципі, його не катаю майже ніколи, але іноді я включав, то, то був якийсь кращий <laughs> ефект, ніж сьогодні. Я, до речі, за сьогодні накатав лише шістсот тридцять шість гривень. Це капець. За сто двадцять два гривні, але один і два кілометра. Тому поїхали. На Дарниці по місцю замовлення прилетіло. Це капець. За триста шістдесят гривень їхати сорок п'ять хвилин. Блін, ланцюг, я тебе обожнюю, якщо чесно. І приїхав в центр, він мені мінімалки дає просто без коефіцієнта, без нічого, голі, по сто гривень. Ну, чесно, я вже втомився. Я зазвичай е, трішки менше катаюся, але я там більше чекаю і, по суті, заробіток виходить той же самий. А тут просто, типу, в режимі нон-стоп майже. І лише тисяча сто гривень на восьму п'ятнадцять ранку. Ну таке собі. А пробіг у мене, до речі, вже сімдесят кілометрів. Капець, сімдесят кілометрів на касу тисяча сто гривень. <laughs> В понеділок. Ще й затори такі великі. Зазвичай в понеділок повинні бути трішки менші, але з сьомої ранку вже все стоїть по місту. Тому якось отак.
Без п'ятнадцяти десята стою на Ярославовому валу, виставився вже додому, тому що є справи, потрібно їхати працювати. Маємо майже тисячу сімсот гривень касу і пробіг там щось сто кілометрів, плюс-мінус щось таке. Тому якось ось така ситуація. Не дуже <laughs> чудова, якщо чесно, з ланцюгом, але побачимо, може зараз піймаю додому замовлення якесь за гривень чотириста і все переб'ю, <laughs> хоча навряд чи. І так, коротше, десята тридцять, виїхав я о п'ятій тридцять, тобто п'ять годин я сьогодні пропрацював, проїхав я сто десять кілометрів, це виходить шістсот п'ятдесят гривень десь приблизно на паливо плюс амортизація. І касу я зробив, так, статистика, тисячу дев'ятсот гривень. Тобто тисячу сто п'ятдесят гривень я заробив за п'ять годин. І що можна сказати по відчуттям, як взагалі зранку в час пік працювати по ланцюгу, якщо чесно, це жесть. <laughs> Це прям абсолютно. Я не розраховував навіть, що наскільки погано буде. Я колись записував е, по цьому, по ланцюгу зміни, е, плюс я іноді давненько пробував у вихідний день включати, в неділю ніби ланцюг. І в цілому, в принципі, можна працювати, здається. І каса ніби й тисяча дев'ятсот за п'ять годин, типу, не сама маленька, бувало і набагато гірше.
Але відчуття прям жесть, тому що, ну, тобі приходить прям тупо весь шлак. Е, я навіть міняв цілу купу, у мене активність дуже сильно е, упала. І, блін, всі мінімалки, всі скрутки, всі твої. Да, звичайно, якщо там дуже велика скрутка, її можна відмінити. Е, тому що там в уклона правило, якщо там більше ніж на тридцять відсотків скручено е, тариф, то він приходить як не обов'язковий. Але якщо він на двадцять дев'ять відсотків скручений, він обов'язковий. І, наприклад, коли кофе горить там один і три, а тобі приходить один нуль п'ять, він обов'язковий. Ну, а порівняти там один і три і там один нуль п'ять, це прям відчутна різниця. І що можна говорити, якщо мені сьогодні за день максимальний коф, який прийшов, це один і п'ять був. І то це була мінімалка. Ну, про що можна говорити далі? Яка може бути робота по ланцюгу? Можливо, мені сьогодні не пощастило, але, блін, із скільки я десять замовлень я виконав, плюс штук вісім я відмінив сьогодні. За вісімнадцять замовлень, ну, могло б хоч, хоч одне бути якесь нормальне, якесь гарне замовлення, але його не було. Ну, от просто. Це не то, що мені там щастило, не щастило, ну, то хоч би один, одне замовлення було б гарне. При тому, що я попадав там і на Видубичах був зранку, і на лівому березі. Ну, типу, не то, що я там приїхав в центр і просто катався по центру. Хоча в центрі зранку іноді краще кофе, ніж е, в спальниках. Але, ну, тим не менш. Тому я максимально незадоволений <laughs> роботою ланцюгу. І це, мабуть, прям такий яркий приклад, як не потрібно робити. Але, враховуючи те, що я пішов на такі жертви, з вас обов'язково лайк, підписка, коментар, ну от прям навіть іншого не сприймається, тому що, тому що хоч якась повинна бути користь від такої зміни. Але в цілому каса більш-менш нормально. Хоча сьогодні понеділок і прям дуже гарні замовлення, мені здається, були. Тому що коефіцієнти горіли прям зранку, десь з сьомої вже горіли коефіцієнти. Тому, мені здається, якби я їздив по фільтрам, я або проїхав би менше, або зробив би більшу касу. А так, що маємо, то маємо. Тому дякую, що додивилися до цього моменту. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь і всім пока.